Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе й Гоже, молитвами всіх святих, особливо славного святого апостола Тадея серед них, що сьогодні день свята його народження, також Пречистої Богородиці, до якої молимося ми, згадуючи свято покладення чесної ризи її, та просимо заступництва славного Івана Хрестителя, якого свято будемо мати на тижні. Ці дні особливо згадуємо заступництво славних першоапостолів Петра і Павла. Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям слава з Богом!
Україно, молюся за тебе, як за матір гріховну святу, за блакить твого вічного неба і за ниву твою золоту, за блакить твого вічного неба і за ниву твою золоту, Україно, молюся за пам'ять убієнних за волю синів і за тих, що у душах запалять промінь правди, щоб край заяснів, і за тих, що у душах запалять промінь правди, щоб край заяснів.
Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Благодійна організація «Проєкт Константин», яка займається забезпеченням українських військових, повідомила про загибель на фоні свого захисника. Повідомила про загибель на фронті свого засновника, британського волонтера і добровольця Пітера Фуше. Як пише бі бі сі, сорокадев'ятирічний чоловік служив на сході України бойовим медиком. За словами Галини Жук, яка є комерційною директоркою заснованої Пітером організації, він жив як герой та загинув героєм на полі бою. Фуше був особисто причетним до порятунку понад двохсот поранених бійців, допомагав евакуйовувати цивільних із прифронтових населених пунктів та особисто доправляв туди гуманітарну допомогу. Представник британського уряду заявив, що родині загиблого в Україні підданого Сполученого Королівства буде надано необхідну підтримку. Проект «Константин» було засновано в двадцять другому році. Він займається збором транспорту, дронів, одягу та їжі для військовослужбовців на передовій. Сунак готує представлення до нагороди. Британця поховають з почестями на батьківщині. Тіло везуть на прощання до Лондона. І це вже не перші випадки, коли британці віддають своє життя за Україну. Сем Ньюї, двадцятидвохрічний британський доброволець, загинув на війні в Україні. Про це повідомило видання Daily Mail. Про це вже повідомляла прем'єра Сунаку. Він воював за Україну ще з початку повномасштабного вторгнення російських військ. Доброволець загинув вчора, тридцятого серпня, під час бойових дій в одній із східних областей України. Ден, брат Сема, підтвердив його загибель. Він віддав йому шану та назвав винятковою людиною і хорошим солдатом. Чоловік зазначив, що відчуває біль втрати. З його слів, все ж він пишається своїм братом. Сем, який раніше не мав військового досвіду, воював у складі групи міжнародних добровольців під назвою «Темні ангели», повідомив Ден Ньюї. Друг сім'ї Деніел Берг раніше радив Сему навчитися на медика, перш ніж записатися у добровольчі підрозділи, які братимуть участь у війні проти росіян в Україні. Він приєднався до Берка та його групи іноземних добровольців «Темних ангелів». Пізніше група розпалася. А Сем, як інформує видання, вирушив на схід, щоб працювати з військовою розвідкою ГУР України. Британець Сем Ньюї вивчав психологію у Бірмінгемському університеті. Після вторгнення російських загарбників на територію України чоловік ухвалив рішення воювати проти російських окупантів. Рішення він ухвалив у двадцять один рік. Нагадаємо, першого травня у боях за Бахмут загинув двадцятишестирічний доброволець із США. Купер Ендрюс потрапив у засідку російських окупантів, коли евакуйовував людей із Бахмута, повідомив журналіст Джейк Ханрахан. Це вже не перша втрата. Британець Пол Урі, який допомагав українцям на війні, помер в полоні росіян. Про це пише бі бі сі. Як зазначає видання, російська пропагандистська агенція РІА Новості заявила, що Урі помер у полоні від хвороб та стресу. Проте всі ми знаємо, що творять з полоненими так звані Д Н Р та Еф Ес Бе. Більшість політиків та експертів вже припустили, що полоненого цинічно вбили. Матір пана Урі Лінда повідомила, що у її сина був цукровий діабет, він приймав інсулін. Пола Урі разом затримали на одному з російських блокпостів на півдні України двадцять п'ятого квітня. Він намагався в'їхати на підконтрольну росіянам територію. Повідомлялося, що він допомагав евакуйовувати родину з села південніше Запоріжжя. Росіяни звинуватили британця у шпигунстві. Лінда Урі розповіла, що син хотів волонтерити. Перед поїздкою в Україну сказав, що не може просто сидіти і дивитися, як помирають люди. Пола Урі залишились діти. В М З С Великобританії вимагає термінового роз'яснення через повідомлення про смерть британського гуманітарного працівника Пола Урі, який був у полоні на непідконтрольній території України. Крім того, як повідомляють анонімні джерела, ситуацію на особистому контролі тримає Борис Джонсон, який вже віддав терміновий наказ задіяти всі методи, аби витягнути з полону решту полонених британців. Крім того, збільшити військову допомогу для України по максимуму.
Співчуття рідним і близьким, друзям нашого героїчного побратима з Великобританії та всім тим, хто зараз у біді, хто втратив рідних, близьких, героїв, патріотів наших дорогих у цій війні. Дай Боже, сонячного воскресіння їм.
Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Востаннє, завдаючи ракетних ударів по Україні, росіяни використовують майже весь свій арсенал відповідної зброї. Серед них є крилаті надзвукові ракети Х двадцять два. Під час пуску з Шайковки ракета вибухнула одразу після пуску у повітрі двигун і крило Ту двадцять два К. Літак здійснив аварійну посадку, утім не долетів. Пишуть, що рухнув у Азовському морі поруч із Єйськом. Пишуть, що тільки що знайшли останні тіла двох пілотів, а також корпусу від літака. Ці ракети відзначалися не одному злочині. Карма наздогнала, що ж востаннє. Мається на увазі з початку літа ворог віддав Україну одній із найпотужніших атак за минулі місяці. Літаки стратегічної авіації у кількості десяти одиниць здійснили пуски сорока крилатих ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять з Каспійського моря. Вісім бомбардувальників дальньої авіації Ту двадцять два М три завдали ударів дев'ятьма ракетами Х двадцять два з північного, південного та східного напрямків. З акваторії Чорного моря окупанти здійснили пуски двох крилатих ракет морського Базування «Калібр». Із півдня противник атакував двома іранськими ударними дронами «Шахеди сто тридцять шість сто тридцять один». Силами П П О знищені всі сорок крилатих ракет, одну з двох ракет «Калібр» і обидва «Шахеди». На жаль, при такій інтенсивності атаки перехоплення на дальніх відступах усіх ракет неможливе. Частину ракети збивали вже над Києвом. Уламки однієї з ракет завдали значних руйнувань у багатоповерхівці. Ракети Х двадцять два спрямували у напрямку Києва. Річ у тому, що від Х двадцять два більшість міст України не прикриті. Ці ракети не є високоточними, застосування їх проти заселених цивільними територій уже автоматично воєнний злочин, поки були повідомлення про руйнування в приватному секторі поблизу Дніпра. Отже, всього п'ятдесят одна ракета, просто згадалися прогнози улюбленців публіки, які він дав майже рік тому. Що ви там, два-три тижні? Олександр Коваленко зазначив, що окупанти разом з літаками втрачають льотчиків. Росія виробляє приблизно один літак на місяць. Українським військовим потрібно знищувати по два-три російські винищувачі, щоб Москва не могла відновлювати втрати. Згідно з верифікованими даними за увесь час повномасштабної війни в Україні В К С Р Ф втратили двадцять п'ять фронтових бомбардувальників, недовинищувачів Су тридцять чотири. При цьому остання верифікація втрата датована двадцять другим грудня дві тисячі двадцять третього року. Згідно з неверифікованими даними, В К С Р Ф втратили за два роки більше п'ятдесяти Су тридцять чотири знищеними і пошкодженими, розповів військовий аналітик Олександр Коваленко. При цьому він вказав, що за станом на початок повномасштабного вторгнення в Україну на озброєнні В К С Р Ф було сто десять Су тридцять чотири, з яких боєздатними було менше ста. Тим часом Росія продовжує виробляти Су тридцять чотири, її потенціал – це ескадрилья на рік, тобто від десяти до дванадцяти літаків або один літак на місяць. Іншими словами, якщо втрати Су тридцять чотири будуть виведені на рівень двох-трьох літаків на місяць, компенсувати їх виробництвом буде неможливо, а загальна чисельність буде йти в мінус, пояснив експерт. За його словами, під час падіння Су тридцять чотири висока ймовірність загибелі пілота, його підготовка – це п'ять-десять років навчання, постійних тренувань, практики. Цікаво і те, що якщо навіть пілоту вдається катапультуватися, то ще не факт, що після приземлення він виживе. Справа в тому, що російські крісла пілотів зроблені як для людей, і при приземленні на грішну землю пілоти нерідко ламали шию, деякі ламали хребет або кінцівки. Все вище викладене підводиться до того, що при стабільному відстрілі Су тридцять чотири в якийсь момент у В К С Р Ф може виникнути проблема з основною робочою пташкою, що застосовується для ударів кабами, підсумував Коваленко. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.
Разом ми сила! Переможе з Богом Україна! Борімося й поборемо, молімося і вимолимо. Сьогодні починаємо дев'ятницю до славного апостола Юди Тадея, якого просимо заступатися перед Богом, Божою Матінкою, просити за скоріше пришестя Божого війська до Франківська, війська сонячно-воскресних героїв УПА ЗСУ. Нашим великим кобзарем, який стане президентом, королем України на віки. Ну, пророцтв УПА, даних ще з тисяча дев'ятсот сорок другого року свята Різдва. З нашого юного героя християнина У Ге Ка Це Степана Навроцького. Святого стигматика капелана УПА, який вернеться з Божим військом.
О святий Юдо Тадею, святий апостоле, вірний слуго і приятелю Ісуса, Церква в усьому світі вшановує тебе і звертається до тебе як до покровителя у безнадійних та важких обставинах життя. Помолись за мене, що відчуваю таку безпорадність і самотність. Заступайся за мене, щоб всемогутній Господь надав мені скору поміч там, де вона найбільше потрібна. Прийди мені на допомогу в час моєї найбільшої потреби. Помолися, щоб зі мною завжди була підтримка і допомога Ісуса. І найважливіше, прошу тебе, щоб одного дня я могла приєднатися до тебе і усіх небесних святих та хвалити Бога з утіхою, спокоєм і радістю на віки віків. Амінь. Я пам'ятатиму про твої молитви, о святий Юдо Тадею, шануватиму тебе як свого заступника, як і багато хто переді мною, через ті ласки, які Господь так щедро дарує на твої прохання. Амінь. Святий Тадей – опікун знедолених. Святий Юда Тадей, як знаємо, придбав у Бога особливий привілей спішити з порятунком на заклик людей, доведених до розпачу. Згадує про це свята Бригіта, якій з'явився Ісус Христос і доручив їй молитися до святого Тадея у всякому горі і біді. Цей великий святий, такий близький Ісусові, не залишає нікого, хто звертається до нього з допомогою в розпуці і вимолює ласки. Цей могутній покровитель ніколи не підводив. В цьому переконалося багато людей. В журналі «Посланець Найсвятішого Серця» було опубліковано статтю про те, що одна особа звернулась до святого апостола Тадея в безнадійній справі, обіцяючи дванадцять служб Божих за душі в чистилищі.
і дочекалася щасливого свого прохання. Отже, нехай ніхто не втрачає надії, а віддається під опіку святому Тадеєві з повним довір'ям, гаряче молиться і буде вислуханий. Постановляю в кожній потребі звертатися до святого Тадея, щоби забезпечити собі заступництво і покровительство не лише на протязі всього життя, але передовсім у годині смерті. Святий Тадею, відкриваю перед тобою свою душу і серце, оце славну я в важкій життєвій боротьбі, падаю під тягарем турбот, які пригнічують мене до землі, наче важкий хрест. Ти бачиш добре, що мої сили ослабли, і остання надія покидає мене, залишаючи в присмерках розлуки. В годині цій смутку і відчаю прибігаю до Тебе, благаючи Твого заступництва перед Богом. О, святий Тадею, опікуне знедолених, не покидай нас, поспіши на порятунок, вислухай мої прохання і виєднай у Бога те, про що я в Тебе прошу в цю мить.
Просимо ми за те, що в цю мить просять найбільш патріотичні побожні люди України і діаспори нашої та наші друзі в світі. Я ж нагадую вам, що єдиний апостол зображується з обличчям Ісуса Христа на грудях, яке є на полотні, що називається ця ікона перша Нерукотворний Спас. Перша ікона ця створена за одну мить, коли Ісус обтер своє лице, і на полотні відобразилося воно Ісуса Синьоокого Русого. В останнє літо життя Ісуса Христа Він це зробив задля того, щоб люди вірили, пошановували ікони. І потім він підтвердив це в останній годині свого земного шляху, коли він йшов на Голготу. До нього підійшла свята Вероніка, дівчина юна, і Ісус, обтерши своє лице, зробив знову ж таке чудо, але на хустині Вероніки за одну секунду відобразилось лице синьоокого русого Ісуса у терновому вінку.
Замовчують багато священиків, єпископів за те, що правдивий Ісус синьоокий русий, а мають з'явити лже Христа чорноокого, чорноволосого. Пам'ятайте про це і пам'ятайте, що перший в інтернеті літом дві тисячі десятого року про це сказав за Божим наказом я, щоб люди вірили в пророцтво УПА, як багато чого іншого я сказав того, що не кажуть священники. І до цього часу, на жаль, жодного відео мені не переслали, хто б ще священиків сказав за те, що Ісус синьоокий русий, за це чудо. Нагадаю вам, що правдиві Божі візіонери кажуть, що Ісус синьоокий русий. І також Бог дає чуда, що ікони чорно-білі самозабарвлюються вперше в Україні, на Волині, в Прикарпатті. У мене самозабарвилась ікона Січеслав. Бачите ви.
Йдуть особливі чуда.
А про те, що ікони самозабарвилися на Волині, продовжують найбільше там чуда, Бог дає в Галичині і на Волині, власне, є наша стаття, яка вийшла десять років тому назад. Знайдіть її, почитайте уважно, тому що найбільш важкі події спротиву силам зла будуть саме на Волині і в Галичині. Тут люди в рази більше спротивляться тій нечисті, ніж це було по Дніпрі, за що ми знаємо за героїчні дії ті двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Славимо наших воїнів і всіх тих, що спротивлювались гадам зла Московії та їхнім запроданцям. І попереду ще більша війна, та не бійтеся, бо Бог з нами і Божа Мати, і святі заступники великі наші уже стали воїни, які вернуться не як ангели, а як святі, як люди. І скажуть своїм рідним, близьким, як там в сонячному царстві жили вони, стали більш побожніші, патріотичні, і як мають жити люди, рідні їхні близькі, друзі дорогі, як Богу мають годити і як мають перемогти всяку нечисть у собі і в цьому світі. Тому що перемога Бога починається з перемоги в нашому серці. Пам'ятайте, дорогі мої, старайтесь у цих днях особливо направити душу свою за більшу віру до Бога, за більшу віру в пророцтво УПА, які найбільш прекрасні зі всіх передань останніх часів, які Бог передав найбільше саме українцям, християнам У Ге Ка Це мережі ОУН УПА. Пам'ятайте про це. І хай всі дружні до нас християни більше діють за Божим планом. Тоді скоріше справжня Україна настане, Бог прийде, і на оновленій землі врагів не буде всіх проклятих. А буде тільки Бог, і буде Божа мати, і будуть тільки люди Божі на землі. Дай Боже, щоб це сталося у цьому літі.
Ім'я Отця і Сина.
Святого Духа. Амінь.
Роби, Господи, все те, що вийде з нами, всіма людями Божими на добре і святе. Прийми нашу Господню молитву цю і дай нам скоріше виграти проти Антихриста Путіна, інших гадів зла, рашофашистів і блазенів, нашу священну війну. Пройми, Господи, моління всіх наших патріотів, християн, і благослови на день цей і на майбуття нас і всіх людей своїх у цей час благодаттю Січеславської ікони Пресвятої Богородиці, яка так прекрасно сіяє, най ласка Божа нас і всіх людей Божих все більше огортає у цей час, коли нечиста сила наступає на нас. Отче наш, ти, хто є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святилося ім'я Твоє, дай Бог, щоб прийшло царство Твоє, як на сонці небі, так і на землі.
Бог, щоб була воля Твоя.
Хліб наш насущний дай Бог сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не допусти до нас спокуси, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Визволителя душ наших. Бо Твоє царство, Отця і Сина, і Святого Духа, хай буде віднині на повсякчас, на віки вічні. Амінь.
Боже наш русий, Синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все, хай Мати Пречиста і Боже військо Україну всіх нас скоріше спасе.
На віки вічні. Амінь.